Згідно з яким двадцять п'ять відсотків громадян довіряє міліції, тобто кожен четвертий. Тоді як сорок сім респондентів, тобто тих, хто, хто був опитаний, сказали, що вони абсолютно не довіряють міліції. Тобто половина населення України не довіряють службі, яка мала би розслідувати злочини, яка мала би захищати жертв, яка мала би приходити на допомогу усім пересічним громадянам. Ну і, власне, оцей образ такого ідеального е, міліціонера ми намагалися змалювати. Ну і, звичайно, для того, щоб залишатися, ну, абсолютно справедливими, ми е, сказали, що взагалі система має бути змінена. Тобто на даний момент ми маємо е, величезне міністерство внутрішніх справ, абсолютно роздутий штат, а ми вважаємо, що має бути професійна поліція з меншим штатом, з кращими зарплатами, з кращим соціальним забезпеченням, з кращою підготовкою. Тобто в тих кадрів потрібно інвестувати. Так, це дорого, але це, ну, цього вартує. І, ну, однозначно, це те, що стосується якихось структурних підходів. Те, що стосується кожного конкретного міліціонера чи поліцейського, як би ми його не називали, звичайно, це людина, яка має поважати права людини, знати закон, вміти пояснити цей закон, бути прекрасно фізично підготовленим для того, щоб могли могти знезброїти, наприклад, злочинця, так, або допомогти тим самим жертвам. Власне, так, такого, таку міліцію я хочу бачити у своїй країні. І думаю, я далеко не одна.